На долині туман, на долині туман упав, мак червоний в росі, мак червоний в росі скупав, по стежині дівча, по стежині дівча йшло, тепле літо в очах, тепле літо в очах цвіло, тепле літо в очах цвіло. На долині туман, на долині туман упав, білі ніжки в росі, білі ніжки в росі скупав, по стежині дівча, по стежині дівча йшло, мак червоний село, мак червоний село несло, мак червоний село несло.
На долині туман, на долині туман упав, мак червоний в росі, мак червоний в росі спупав, за дівчам тим і я, за дівчам тим і я ступав, бо в долині туман, бо в долині туман розстав, бо в долині туман розстав.
Фізика – наука в світі необхідна, у житті людському дуже всім потрібна. Без знання законів в космос не злетіти, через річку бистру міст не спорудити. Не було б будинків, літаків у небі, кораблів у морі, це ж усім нам треба. Тому цю науку в школі ми вивчали, хто за не, хоч за неї мало, не найкращі бали.
Навколо нас природа наче казка, рослини і тварини дивосвіт. В природі є добро, любов і ласка, про це дізнались ми з маленьких літ. А ще є світ невидимий для ока, у цих істот іде життя своє. Їх поведінка іноді жорстока, але у світі кожному своє. Та створене у світі все, щоб жити, радіти сонцю, дощику, теплу. Людина в світі, щоб добро творити, в усі часи протистояти злу. За цю науку вдячні ми сердечно учителям, що вчили доброті.
Максим Сергійович, а пам'ятаєте, як нормативи ми складали у нас у великому спортзалі? Ви вчили нас бути вмілими, спритними і проворними. Ви розуміли нас і підтримували. Шановні Яна Михайлівна, Максим Сергійович, Вадим Леонідович, Андрій Васильович, для вас вітання.
Як я закінчив школу та поступив в інститут, подумав, що мої старі із розуму зійдуть. Сказав своїй мамаші, ти їсти положи. Старий на два рублі сказав, без світи не гріши.
Іди і не гріши. Зайшов до гуртожитку, дали мені кімнату, сказали: привикай, синок, тепер то твоя хата. Я двері відкриваю, там ціла купа люду. Напевно, я той день в житті до смерті не забуду. До смерті не забуду. Тьотя Люба, пусти нас до хати, вже пізня година, немає де спати. Тьотя Люба, тьотя Люба, пусти нас до хати. Тьотя Люба, пусти нас до хати, вже пізня година, немає де спати. Тьотя Люба, тьотя Люба, пусти нас до хати. Сиділи три амбали, дві дівки на вікні, із помилками напис хеві метал на стіні. Ще двоє сплять під ліжко, і музика рубає. У мене Савік самий страшний, так так не буває. У снах так не буває. Тьотя Люба, пусти нас до хати, вже пізня година, немає де спати. Тьотя Люба, тьотя Люба, пусти нас до хати. Тьотя Люба, пусти нас до хати, вже пізня година, немає де спати. Тьотя Люба, тьотя Люба, пусти нас до хати. Тьотя Люба, пусти нас до хати, вже пізня година, немає де спати. Тьотя Люба, тьотя Люба, пусти нас до хати разом. Тьотя Люба, пусти нас до хати, вже пізня година, немає де спати. Тьотя Люба, тьотя Люба, пусти нас до хати, ну пусти.
Тенета мрій, світанками безхмарними. Ми вірим, учитель молодий не кине нас, як армію. Ми знаємо, школа розцвіте, піснями завесніє.
Повторимо, що нас навчали в школі: бути чесними і чемними, добрими і справедливими, вміти працювати і поважати працю інших.
А ось на цьому зупинилися. Працю вчителів шанують всі і всьому світі. Та в школі є ще цілий штат людей, які протягом одинадцяти років трудилися, щоб нам було тепло, щоб приміщення сяяли чистотою, щоб на уроках була книжка.
Небо зірниці, воду криниці, а діти усмішку завжди.
Є ще люди, про яких ми маємо згадати. Це вчителі, які пішли на заслужений відпочинок. Скільки розумних, добрих, талановитих спеціалістів і просто хороших людей вони виховали. виховали. Тож нехай заколоситься засіяна вами нива знань, нехай прийде до ваших осель справжній добробут, гарний достаток. Шановні Сімрок Любов Васильівна, Менько Валентина Михайлівна, Прохоренко Валентина Михайлівна, Овчаренко Тетяна Васильівна, Синьовик Тамара Михайлівна, Кисіль Олександр Григорович, Сліпко Наталія Федірівна, Шульженко Неоніла Іванівна.
Неба вам, неба вам ясного, сонця вам, сонця золотого, з літньої, з літньої криниці, чистої, чистої водиці. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа. Радості, радості, любові, щирості, щирості у слові, хай для вас розквітають квіти, люблять вас і шанують діти. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа.
Шановні Шульженко Михайло Юхимович, Козачок Анатолій Володимирович, Стовба Анатолій Іванович, Прохоренко Олександр Сергійович, Стовба Валентина Васильівна, Назаренко Ірина Васильівна, Гербіченко Світлана Миколаївна, Сіренко Валентина Іванівна, Михайлова Алла Володимирівна, Лепій Валентина Іванівна, Семенова Росудан Вардовна.
Здоров'я міцного, щастя вам земного, добра щоденного, гумору здорового, життя довгого.
На-на-на.
Я щиро бажаю вам неба ясного, любові ясного без краю. Хай в ваших очах доброта і ласкавість промінням яскраво засяє. Хай вашу дитину світло стане, щаслива дорога. І всі, хто вас знають, всі поважають, з любов'ю у серці шанують. Я бажаю вам щастя і тепла, хай добром керує вас доля, хай батьки береже щодня, а Господь не дарує ніколи, сміх дитячий хай в домі дзвенить, і гармонія в серці звучить, незабутньою стане ця мить, мить святкова.
Регулируемый перекресток. Синку, на цьому перекрестку ще твій прадід по двадцять машин в день встановлював. Так тоді ще ж машин не було. Синку, прийшов час передати тобі те, що твій прадід передав твоєму дідові, дід передав батькові, ну а я передам тобі.
Що передать, батя?
Наглость.
Так наглость в карман не положиш.
Передалось.
А що, це все моє отут?
Так, синку, бачиш кущ?
Ага.
Для тебе ростив.
Клас. І як називається ця дорога?
Ой, синку, ця дорога має таку романтичну назву. Окружная.
Окружная, красиво.
Да, дуже красиво. Тут, кстати, я з твоєю мамкою познайомився.
Що то ж в ДАІ працювала?
Ну, рядом, так сказать, взимку помогала.
Слухай, а от що саме головне в нашій... А можна я вже піду когось остановлю?
Та ну підожди, спочатку треба це. Що це?
Що, просто жезл.
Синку, це не просто жезл, це жезл. То есть жизнь замечательных людей, яких остановив твій батя. Тримай, синку, загорни.
Давай.
А тепер можна?
Ні, ні, ну підожди, ну ще, ще треба оце. Що це?
Що, що, просто свисток.
Сектор це не просто свисток. Це свисток, це твій голос, твоя жу- душа. Твій дід на хату ним насвистів. Держи.
Давай. А тепер можна?
Ні, ну підожди, ну треба ж придивитися трофей. Так, диви, що то їде?
Ну, це двісті гривень.
Молодець, ланос. Ото що їде.
То чотириста гривень.
Молодець, Мерседес. О, а це що їде?
Ну, це Мерседес з донецькими номерами, це сімсот-вісімсот гривень.
Ну, сімсот-вісімсот, смотри, скільки попросять.
Слухай, а от що саме головне в нашій роботі?
Запам'ятай.
Давай.
Значить, зір, нюх і чуйка.
А якщо чуйка підведе?
Ну, по-перше, є кущ, а по-друге, слухай.
Ага.
От мій кум, дядя Петя, на сорок другому році свого життя восстановив Мерседес номерами Верховна Рада.
Ого.
Та ні, синку, це ще не страшно. Повір, от коли їде кортеж президента, а перед ним великий потік машин, ти стоїш, махаєш жезлом і кричиш: «Грабують!»
О, це дуже страшно.
Так, синку, це дуже страшно.
Ну, тепер можна я вже піду когось остановлю?
Ну давай. Так, синку, давай, давай. Акуратно, губками.